Регламентом, процедурою і з практикою розпитуємо в Олексія Жмеренецького, це народний депутат України, член комітету з питань антикорупційної політики. Пане Олексію, як чуєте?
Доброго дня.
Як чутно?
Супер.
Давайте з 31 липня розпочнемо. Напередодні буквально кілька хвилин пан Стефанчук сказав, що внесе в парламент 31 липня, попросить проголосувати за основу і в цілому. І в зв'язку з цим питання, чи встигнуть всі профільні комітети і дотичні розглянути і дати свої ремарки? Що по процедурі, по регламенту?
Так, звичайно, встигнуть. З нашої практики військового часу зазвичай комітети збираються напередодні засідання або за день до засідання, або в той же день зранку, тому що засідання починаються з 10-ї, наприклад, чи з 12-ї, відповідно, з 8-ї ранку комітети вже працюють. Тобто або 30-го, або 31-го відбудуться всі необхідні комітети. Зараз графіку ще немає, тому що, як ви правильно сказали, дата засідання була оголошена буквально декілька хвилин назад.
Ну, власне, чекаємо деталей і по цьому пункту. Серед іншого, боротьба з російським впливом. Саме цю норму додали в документи, саме про неї йдеться. А про що саме мова, якщо ви вже ознайомлені і можете пояснити?
Так, йдеться про два пункти. Один про те, що Служба безпеки України має перевірити співробітників всіх правоохоронних органів, не тільки антикорупційних, а в тому числі й Нацполіції, ДБР і інших, на предмет їх можливих зв'язків з агресором, з державою-агресором. Але такі перевірки – це стала практика. Даний законопроект просто виписує це в окрему чітку норму для того, щоб посилити. Але це ніяк не впливає на незалежність роботи антикорупційних органів, тому що, як ми бачили минулого тижня, такі перевірки відбувались, такі розслідування відбувались, і людей ловили за зв'язки з країною-агресором. Друга норма – це про регулярні перевірки на детекторі брехні співробітників Національного антикорупційного бюро і антикорупційної прокуратури. Ці перевірки мають проводитись Департаментом внутрішньої безпеки цих органів. Тобто це не зовнішня перевірка, не СБУ буде перевіряти співробітників НАБУ, а саме ж Національне антикорупційне бюро буде перевіряти своїх співробітників за методологією, розробленою Службою безпеки, тому що Служба безпеки розробляє методологію перевірки для всіх органів влади. Відповідно, НАБУ, її внутрішній департамент буде перевіряти своїх співробітників згідно цієї методології.
Дуже багато говориться про незалежність антикорупційних органів і дуже говоримо часто і чуємо часто формулювання про повернення повноважень НАБУ і САП. Але як це працюватиме? Як до 22 липня чи якось інакше? Як це буде на практиці?
На практиці буде працювати як до голосування цих скандальних поправок, вони фактично будуть повністю відмінені. Плюс ще додається декілька новацій, які розробить Кабінет міністрів протягом місяців, декількох місяців. Це буде посилення діяльності агентства з повернення активів, набутих корупційних шляхом, за кордон, а також буде посилення притягнення до відповідальності людей, які втікли з України. Тобто, але це законодавство має бути ще розроблено. Законопроект президента зобов'язує Кабінет міністрів за декілька місяців надати парламенту для голосування ці посилені норми.
Ну і давайте проговоримо ще про контроль за роботою антикорупційних органів. Що передбачає новий закон?
Все дуже просто, все як було. Я нагадаю, як було. Це щорічний аудит роботи Національного антикорупційного бюро незалежною комісією, членів якої делегують наші міжнародні партнери, яких затверджує Кабмін, і надання цього звіту Верховній Раді. Плюс антикорупційний комітет регулярно заслуховує звіти керівництва НАБУ, спілкується і якимось чином реагує в законодавчий спосіб, якщо Національному антикорупційному бюро необхідні якісь законодавчі новації. Також в парламенті діють спеціальні слідчі комісії, на які регулярно викликаються працівники Національного антикорупційного бюро. Там також йде діалог, і депутати вносять ті ініціативи, які необхідні для посилення роботи Національного антикорупційного бюро. Тобто напряму парламент не може втручатися в роботу НАБУ, в кримінальні провадження, не може звільняти чи призначати керівництво. Але за допомогою діалогу, за допомогою розгляду аудиту, незалежного аудиту роботи НАБУ, парламент може вдосконалювати законодавство, якщо є в цьому необхідність.
Дякуємо, пане Олексію. Олексій Жмеренецький був із нами, це член Комітету Верховної Ради з питань антикорупційної політики. І йшлося про те, що 31 липня Верховна Рада України розгляне законопроєкт про діяльність антикорупційних органів НАБУ і САП.
Дякую, дякую, до побачення.
Зокрема, йдеться про повернення повноважень і підзвітності до 22 липня. Ну і далі ми будемо слідкувати, звісно, за розвитком подій і за реакцією навколо цих законопроєктів.